Всім доброго дня. От нова історія, точніше не нова, теж опять же стара. Я її давним-давно забув. Може, то брехня, може, то правда. Але, але розкажу. А там же як буде. Байка є байка. Значить, це дорога на Кременець, вон село Млинівці, вон за тими кущами колишній цукровий завод. А тут прямо посеред поля, раніше то було поле, потім городи, прямо посеред поля невеличкий цвинтар. Дивина, понімаєте? Цвинтар не діючий, як би сказати, свіжих поховань е, тут нема. Я думав, що я попаду, коли тут буде така краса, що все буде цвісти, але тут регіончик чуть тепліший, вже тут там майже все, точніше, все перецвіло. Але яка дивина? Оце серед поля невеликий цвинтар, зараз ми якось туди е, доберемося. Колись мені місцеві розказували, що це цвинтар, легенда така, що тут була стара дорога колись, і, значить, йшло два весілля, одне напроти другого. От, бачите, є хрестик вже, вон якась могила кам'яна. О, о, а то бачите, дивіться, які хрести. Думаю, що ну, місцеві, звичайне діло, знають про цей цвинтар. Ух ти! А тут та хрести похожі на козацькі. М. Чесно вам скажу, я тут та саме на тому цвинтарі перший раз. Але дивіться, яка дивина. Значить тако, я вам розказую офіційну версію, яку я знаю, чув десятки років назад від оцей, цей, цей пам'ятник і дуже старий, то десь так років, вряд ли чи я щось на ньому прочитаю, йому десь років, а оце, це, це козацькі хрести. Йо, то, ну, бачите, дивна історія. Ну, скажу вам тако. От, дивіться, типовий козацький хрест, такий, як, такий, як у нас на, е, на, як, на П'ятницькому тому цвинтарі, козацькому такому відомому, відомому цвинтарі. А тут дивіться, яка дивина. Бачите, от хтось з місцевих квіточок посадив. От, дивіться, воно таке підвищення тут. Е, щось похоже на курган. Ну, не знаю, що то за руваки такі тут можуть бути.
Може бути окоп з війни. Бачите? Туди трошки, хоча тут рівнина, а, а, а в загальному. А оце цвинтар. Значить, історія така. Місцеві мені колись розказували таку легенду, що колись-колись за цара Гороха тут була е, звичайна дорога між селами, чи взагалі дорога. І йшло два весілля, одне напроти другого. І не розминулися на дорозі. Зупинилися, і одні кричать: ви відступіться, другі кажуть, а уявляєте, що таке весілля йде. То не зараз, зараз там рядок машин, один автобус, чи там пару автобусів. Ну, от. А колись, та, я, наприклад, ще пам'ятаю такі весілля, не то, що пам'ятаю, ще гуляв на таких весіллях, коли от ми йшли, от мій, е, е, по-моєму, мій колега, кум, е, друг шкільний Іван Лівар, по-моєму, що в нього було таке весілля, що ми, то яких років двадцять п'ять назад, що ми йшли пішки з одного села в інше, такою, ну, весіллям, колоною, з короваєм, гопкали, люди виходили, а нас так заведено, це йде весілля, ну там спочатку йде молодий за молодою, потім з молодою до шлюбу, ну але зазвичай, якщо от йдуть, весілля йде, <laughs> я щось на цвинтарі, а про весільну тему. Ну, але що ж зробиш, коли така легенда пов'язана саме, саме з весіллям. Е, от, то е, виходять з дворів люди, е, молодята зупиняються, кланяються людям, люди кланяються молодятам, е, йдуть далі. А ще там у нас є така, як перейму роблять, ну то вже я десь розкажу трохи на веселішому місці, ніж на цвинтарі. Значить, історія. Йшли, не розминулися два весілля, почали битися і е, загинули, ну, були жертви, і, і, і їх тут вирішили і поховати на цьому місці. От така місцева легенда, мені колись хтось розказав. То я вам розказую легенду, яку я чув тут ще за своїх часів бурної молодості, коли сюди їздив до хлопців на вечорниці. А я тут сам, саме тут, на тому місці вперше. І мене дивує, мене дивує форма хрестів. Хрести то козацькі. Бачите? Оцей то, це явно такої форми. Е, о, отака дивина, що мене здивувало. Ну, якщо добре розсуж... подумати, ха, чого би е, Ну так, давайте логічно подумаємо. Весілля. На весіллі хто? В основному гуляють молоді, е, молоді, молодіж. Вполне могли і козаки бути на весіллі, і вполне могли бути м- при зброї. Все може бути. Ну, хто що, хто що чув про це, про це дивне місце, пишіть, з радістю почитаю, що ви розкажете. Може, хтось буде з місцевих дивитися. Е, значить, таку локацію здаю. Тут, не думаю, є щось секретне. Це проїхати, якщо їхати на Ікву, з Кременця проїхати цукровий завод. І так само по праву руку серед поля от така, такий цвинтар невеличкий. От така дивина. Хтось, може, щось знає більше. Цікаві місця.
сімдесят шостого року.
Що?
сімдесят шостий.
Де ти бачиш ту сім'ю?
А здалека отут. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий. Здалека отут, чи шістдесят сьомий, чи сімдесят шостий.
Та ні. Я чув, що сліпі пальцями вміють таке читати. От таке, що, е, що погано читається, або там щось треба напилити, і тоді воно проявляється. Ну, ми нічого такого робити не будемо. Ага.
Дощ.
Дощ? А, зараз їдемо далі. От таке дивне місце. Бачите, то замітно, помітно, що це щось типу насип, типу кургану, бачите? Тут рівнина кругом, чого б воно так мало бути? О, от туди далі, якщо подивитися, зараз я вийду звідси. Ох, блін, слухай, то ще зараз кліщів дуже багато є. От, от зараз вам покажу, що ми виходимо, і йде, йде, бачите, такий, от, йде такий, ну, пагорб, типу кургана. Курган, курган, не курган, не знаю. От така дивна місцина в нашій стороні. Хто що знає, пишіть. До нових зустрічей, підписуйтесь. От бачите, от вам орієнтир, колишні отстойники. Бувайте здоровенькі, їдемо додому, щось трохи працювати треба, хватить ходити, заглядати по кущах.